Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо малювати вогонь. Ви вже знаєте, що вогонь буває добрим, корисним для людей. Але іноді виникає пожежа, тоді, коли ми необережно з ним поводимось. При пожежі вихід один. Подзвони на номер один нуль один. Сьогодні будемо малювати добрий вогонь, який нас трохи зігріє. Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору, пензлик, фарби кольорів червоний, помаранчевий, коричневий та жовтий, серветки та стакан з водою. Один аркуш паперу ділимо на чотири частини. Потім кожну частину зминаємо в кульку. Нам потрібно три кульки. Для початку нам треба намалювати дрова. Набираємо коричневу фарбу, ставимо крапочку та ведемо лінії до крапки. Кубкою складаємо наші дрова. Ось так. Тепер малюємо вогонь. Беремо кульку, занурюємо фарбу і робимо відтиски. Спочатку занурюємо в червону фарбу, потім помаранчеву та жовту. Погляньте, яка гарна робота в нас вийшла. Давайте згадаємо про правила пожежної безпеки, що ігри з вогнем – це небезпечно. Чекаю на ваші роботи. До побачення!